Оперативна інформація станом на 18:00 4 березня щодо російського вторгнення. Триває 374-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом поточної доби противник завдав 4 ракетних та 10 авіаційних ударів, здійснив 4 обстріли з РСЗВ. Зокрема, по житлових будинках та цивільній інфраструктурі Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. Є загиблі та поранені серед мирного населення. В тимчасово захопленому Росією місті Енергодар на Запорізькій АЕС зараз катастрофічно не вистачає фахових працівників, які можуть забезпечити життєдіяльність атомної електростанції. Російські ж окупанти працевлаштовують на АЕС осіб без відповідної освіти та стажу, що може призвести до непередбачуваних наслідків. Загроза завдання Російською Федерацією ракетних ударів залишається високою по всій території України. Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Продовжує безуспішні наступальні дії в районі Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки та Вугледара. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Бачівськ, Уланове, Кучерівка, Білокопитове, Старикове та Садки Сумської області та районів 22 населених пунктів Харківської області. Серед них Гранів, Глибоке, Верхня Писарівка, Гатище, Вовчанськ та Дворічна. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжував вести наступальні дії в районах Невського, Серебрянського лісництва та Білогорівки Луганської області. Успіху не мав. Здійснив артилерійський обстріл населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Серед них Гряниківка, Кислівка Харківської області, Стельмахівка, Невське, Червонопопівка, Білогорівка Луганської області та Терни, Спірне, Федорівка на Донеччині. Авіація Сил оборони України за добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також 2 удари по зенітно-ракетних комплексах та 1 по складу боєприпасів противника. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!